Всім привіт! Дмитро Малик з вами. Нагадаю, я є волонтером Українсько-канадської громади. І вчора я записав відео про те, як подати заявку на новий дозвіл на роботу або workpermit. Нагадаю, час у вас є до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, фактично, у вас залишилося трошки менше, ніж два місяці, щоб це зробити. Після того, як я записав відео, мені написали в приват досить багато людей, що робити, якщо у нас закінчується паспорт ем, і нема можливості його подовжувати. Значить, сьогодні я дуже коротко розкажу, що можна зробити, як це роблять інші люди, який в них результат. Тобто, якщо ви в Канаді, у вас закінчується паспорт або статус завис десь на продовженні в посольстві, не панікуйте. А, є інформація від Міністерства міграції Канади, I R C C, що I R C C дозволяє податися на продовження workpermit навіть без нового паспорта через винятки, пов'язані з цим беклогом, так? Беклогом продовження паспортів чи отримання паспортів через українське консульство і так далі. Багато українців в Канаді зараз у цьому підвішеному стані. Паспорт не готовий, а статус, чи це visitor record, чи student permit, чи є, чи workpermit можуть закінчитися або вже закінчуються. У медіа, медіа це вже називають лімбо, так, коли люди бояться втратити легальний статус через якісь бюрократичні затримки, так, з будь-якого боку, чи це український бік, чи це канадський бік. Ключове – це те, що I R C C офіційно визнає, що через затримки з оновленням українських паспортів в Канаді е, можуть люди не встигати е, подати заявки, так, чи отримати продовження свого легального статусу. Тому, якщо вам треба продовжити статус, отримати новий документ, новий workpermit, ви все одно можете подати заявку, навіть якщо ваш паспорт в процесі поновлення, або він буде протермінований, наприклад, там, через місяць чи через півроку. Так? Такі справи I R C C розглядає індивідуально, як то кажуть, case by case. Це відео фактично для тих, якщо ви є в Канаді як visitor, student або працівник worker, ваш статус легальний скоро закінчується, а паспорт ви не встигаєте поновити через черги, через беклог, через неможливість записатися у посольство, консульство для того, щоб отримати паспортні послуги, так, або той самий Д П-документ. Що робити? Є досить простий план. По-перше, не чекайте паспорта, так, до останнього дня, і тоді ви подасте гарячково заявку на продовження статусу. Це може, цього може не трапитися, паспорт може просто не пройти, не прийти вам. Подайте заявку на це продовження, на, на отримання нового workpermit, чи studypermit, чи visitorrecord, якщо це діти, зараз, поки ваш статус ще дійсний. Логіка дуже проста. Краще податися вчасно, ніж потім розгрібати відновлення статусу, відмови або ризики. Знову ж таки, це не юридична порада, але, як правило, вчасно завжди краще. Так? Зробіть це вчасно або завчасно. Другий крок – це подавайте через свій аккаунт, I R C C аккаунт, це є онлайн-процес повністю. Третій крок – поясніть ситуацію в документах, так, в листі поясненні.
В заявці або в листі вам чітко треба пояснити, паспорт ще на поновленні, так? Або ви не можете подати е, на новий паспорт через неможливість е, зловити отой слот, так? Е, що ви просите врахувати оці виняткові обставини. Якщо ви не можете поїхати до Європи чи в Латинську Америку, отримати паспорт там, тому що це можна зробити, однак це коштує грошей. Напишіть про це, будь ласка. Не вигадуйте, у листі пояснень тільки факти. Якщо маєте ем, підтвердження запису, подачі на паспорт, також це додайте. Так? Значить, далі, якщо паспорт е, ви отримали вже під час розгляду, що, е, що тоді робити? Е, якщо ви отримали новий паспорт, поки ваша заявка ще в процесі, обробляється, I R C C просить, надішліть копію через I R C C веб-форму. І ця форма в описі відео. Так? Окремо в Help Center I R C C є інструкція, що при отриманні нового паспорту потрібно надати скан через веб-форму. Знову ж таки, через веб-форму ви пишете про ці ваші обставини і додаєте скан нового паспорта. Чи писати це окремим листом, чи це у формі написати, немає різниці. У самій е, онлайн-формі, так, I R C C, ви можете в тексті написати про ці виняткові обставини. З цим немає жодних проблем. Ем, тому, якщо ви подали зараз на новий work permit, у вас паспорт протерміновується через якийсь час, тобто у вас не буде тих повних три роки, однак ви хочете отримати work permit на повних три роки, будь ласка, напишіть відразу пояснення, чому у вас є оці виняткові обставини, так? Через е, форму I R C C. Зробіть це зараз, е, попросіть I R C C е, взяти ці обставини до уваги і напишіть, що ви в процесі пошуку реєстрації на паспорт, якщо ви вже маєте е, отой слот, е, зарезервований в посольстві чи Д П документ в Торонто, так само дайте це як доказ. Після цього просто чекайте, I R C C розглянуть і дадуть вам знати, так, чи вони візьмуть до уваги оці ваші ситу-, е, ситуацію. На сьогоднішній день я знаю досить випадків, по-, приблизно до двох десятків випадків, це тільки ті люди, а, з які, які зі мною контактували, які отримали, е, таким чином, е, work permit, так, а це було ще давніше, так, коли були попередні дедлайни. Однак отой рецепт, так, чи кроки були ті самі. Податися на продовження статусу якомога швидше, не чекати до останніх днів і написати, чому, е, потрібно розглянути вашу заявку індивідуально. Більше того, я знаю кількох людей, які, яким видали, е, work permit навіть, ем, незважаючи на факт, що вони не мали паспортів, так, дійсних на три роки. Тобто, грубо кажучи, якщо ці люди мали паспорт, який дійсний тільки там на півроку, їм дали на три роки. Однак це є дуже індивідуальні випадки, це буквально одиниці, яких я про це знаю. Найчастіше це ви подаєтеся, I R C C просто бере до уваги вашу унікальну ситуацію, і ваша заявка може бути дуже довго, так, процеситися. Статус у вас лишається легальний, так, тому що заявка ваша в процесі обробки, і ви можете далі працювати, все у вас окей. Як тільки отримали новий паспорт, ви додаєте його і отримуєте новий workpermit. На сьогоднішній день, ем, із урахуванням того, що е, є консульства, так, є кілька консульств на території Канади, українських консульств, є Д П-документ, можливість отримати чи зареєструватися на отримання нового паспорту збільшилася. Це не є просто, я розумію, однак люди кожен день стараються зловити отой слот, і багато хто ловить, так, якісь конкретні дні, не дні, а години дня, вони це роблять, хтось там каже про першу годину дня чи про дванадцяту годину дня. Пошукайте, дізнайтеся, є досить багато інформації вільної, в вільному доступі. Лише нагадаю, не платіть шахраям за купівлю слотів, тому що я знаю випадки, коли люди, наприклад, летіли в Д П-документ з Альберти, купивши такий слот, і їх не прийняли там. Тобто люди втратили гроші на подорожі і взагалі, тобто втратили можливість продовжити той паспорт чи отримати новий паспорт, їм треба починати все спочатку. Будьте дуже уважні з цим. В принципі, це все, що я хотів сказати. Підсумок, оці паспортні затримки, так, це не є вирок. I R C C визнає проблему і може розглядати продовження статусу навіть без чинного паспорта, якщо ви подаєтеся вчасно і правильно. Хочете, напишіть в коментарях, який у вас статус, visitor, student чи worker, і наскільки скоро закінчується документ. І ми разом просто, я дам вам посилання, сторінки I R C C, як це зробити. Знову ж таки, у описі відео всі є лінки, подивіться, однак я готовий комунікувати через так само коментарі. На цьому все. Успіху вам, знову ж таки, не панікуйте і постарайтеся максимально отримати новий статус на максимальний термін на тих три роки. Так, зараз дві тисячі двадцять шостий рік. У вас є можливість продовжити чи отримати новий статус аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. І, можливо, за оцих три роки щось поміняється в імміграції. Можливо, збільшаться шанси отримати той статус пі ар вам через різні програми, провінційні чи федеральні. Успіху вам, гарно, гарної вам неділі і слава Україні!